Ну що, доброго часу доби. Зараз розкажу вам, як зекономити трошки грошей на подовжувачі. Дивіться, колись давно я собі купив на день народження, мені було 30 років, я собі <laughs> купив 30 метрів провода. От. 2 на 2,5 мідь. Бо хотів, як то правильно, хотів подовжувача я такого, щоб мені кожен раз не мотати оце, тобто такого, щоб раз скрутив і все. От. Але, ну, жаба мене задавила тоді. Вони трохи коштували, такі 30-метрові готові. Тому, значить, я придбав у магазині будівельному тут поруч з нами отакі котушки. Це від трос, здається, чи ланцюг продавався на таких. Вони тут стоять і. От, і дивіться. Скажу чесно, пройшло 8 років.
Бля, яке я вже старе.
Не стерлося <laughs> за 8 років. Причому виявилося, що метал трошки з'їжений тут. Метал отут от трошки з'їжений, а пластик, хоч би хни, ціленький. Значить, дивіться, впало дерево у мене на нього. <laughs> Ще по весні. От. Але воно тріснуте було і трималося. От, бачите, 20 гривень. <laughs> Ціна ще звідти. Воно трималося, от, але от не витримало. Буквально нещодавно я його намагався отак от закрутити. Воно трісло і просто пережимало мені, здвигалося тут і пережимало, не давало крутитись добре. Тому, значить, <laughs> в тому самому магазині, але років 4 назад я придбав ще одну катушку. Бачите, 10 гривень, це ціна її, це вони вже стояли. Що це було? О, бачите? Ланцюг, довга ланка. <laughs> Так. От, трошки вона тут товща. От, але є нюанс. Ось отвір цей, і він мені на цю трубу не находить. Є в мене шмат, не скажу, що БУ, от, але щось я з неї робив, я вже навіть не пам'ятаю, що. Якраз воно підходить мені сюди, в цей отвір. Отак. От, тому зараз я оце відріжу, приварю оце Ну і покажу, що далі. Давайте сам тримач, огляд проведу. Арматура вісімка з відходу. З опалення, з мого старого також цей коліно <laughs> поворотне. Кутник, також беушний. Зроблено з нахилом, знаєте для чого? Правильно, щоб не падало мені назад. От. Так, зараз я отут відрізаю і буду ліпити оцю штуку. Але мені, щоб її приварити, мені потрібно тут дистанцію. Так тут, щоб воно мені не терлося об сам кутник. Для цього в магазині були придбані шайби. Дві. Для чого дві, я покажу. Треба буде розсверлити тут на 22. Це я зроблю ступінчатим сверлом. От, коротше, дивіться, чекайте результату. І отака конструкція вийшла. Просто приварив і все. О. Тепер беремо цю штуку, міряємо. Все нормально, тут потрібен упор. Для упора, значить, від старої, тієї, що була, відрізав ось шмат. Зараз я його сюди заб'ю. Трошки туго заходить. І ось гайка з магазину. Була менша, на 22 я розсверлив. Сверло, до речі, на 22 зовсім не хоче сверлити. Так що, можна сказати, проплавив <laughs> тим же ж сверлом. Коротше, оце беремо, забиваємо сюди, ставимо гайку. Отак. Бачите? Зараз ще тут прихвачу там в двох-трьох місцях, щоб не совалась мені взад-вперед. В двох-трьох місцях <laughs> варив повністю по кругу. Все, значить, далі що? Ось шайба забивається. Як забивається? Одягається сюди. Там трошки є. О. Я її навіть прихвачувати ні до чого не буду. Ось так вона виглядає. Крутиться. Все, тоді беремо ще одну шайбу. Ось в мене є куплена. Але хочу я більшу. І так само розсверлю велику. Так, це треба забрати, бо поплавиться. Хочу більшу. Розсверлю на 22. Тут отвір і шплінт. І все.
Так. Отак є. Це ізострічка, того що тут шуруп закручений. Я його викручувати не буду, зараз ще тут намотаю, та й буде добре. Так, тепер від старої відрізаємо. Чого відрізав від старої, можна і так лишити, але ну, кріпити трохи незручно буде, бо бачите, яке воно. А так, ось раз. І все. І не кріпимо. Беремо шайбу, вже розсверлив. Відмічаємо. Отут. І сверлим отвір. Наскрізь. Так, зняли. Отак поставили. Зараз відмічу. Вони мають бути ось тут. Ось так. От. Відмічу, де будуть кріплення. А може зразу зараз візьму шурик та й просверлю. Ну, також варіант. Прикрутили. Знизу. З'єднали 4 розетки, як було, завели провод. Ну, тобто дві розетки, просто 4 вилки. Завели провод. Накрили кришкою. Ставимо ручку стару. От. Розуміємо, що нам мала відстань, сюди гайка не влізе. Тобто не гайка, а шайба. Значить, викидуємо її нафіг. Беремо меншу. Отак. Все. Натягуємо. Ставимо цю штуку. І шплінтуємо шплінтом. Господи. Кому критично, може пофарбувати, а я не буду. А з другої сторони, нічого не буду. Хоча би погрунтую зараз. Поки фарбував, згадав, що в мене є отака півшара. Збирався давно викинути, не буду викидати, зараз приварю сюди. Типу для зручності. <laughs> Так, ну тут наче все готово. Сюди не дивимось, трошки ширше вийшло. Так. Змащуємо в кого що є, середини пальцем. Можна графіткою, можна, коротше, змазкою. Солідол там, кого, коротше, що є. Якось так має вийти. Почекали, поки висохне. Беремо і накручуємо на катушку. Отак виглядає змотаною. Така штука за недорого.